Всім привіт! З вами Україна, і мене звати Мібро, і я сьогодні не граю. Ой, я, коротше, не граю сам сьогодні, да, і зі мною грає хто?
Владислав, Владок, ня.
Да, друзі, сьогодні буде відео дуже прикольне. Я вирішив, давно ми не знімали з другом, з Владіком, як можна багато його назвати, багато як можна його назвати, звісно. І да, друзі, і що вам скажу? І сьогодні відео буде дуже прикольне, і що вам скажу, друзі, друзі, да, ставте лайки, підписуватися на каналчик, пишіть коментарі, що як. І сьогодні буде відео, який смисл відосика. Сьогодні ми граємо на хайпікселі, ви бачите, і сьогодні ми будемо грати міні-ігри. І у нас сьогодні буде чотири міні-ігри, і... Який прикол житті? Хто перший? Ні, давайте я так скажу по-простому. Хто остається последним ж... живим, хто получає очко. І...
Угу.
І тоді він побіждає, да.
Саня, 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 Саня.
Да, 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 да.
Хто перемагає, получає, ти поняв куди.
Да, да, да.
Получає очко.
Да, і що, друзі, я скажу? І що, ми починаємо відео, і з вами Україна, да, якщо да, це Україна, всім привіт! Так, хорошо, друзі, тому що буває, хтось пише мені в коментарі, блін, це типа Русь.
Саня, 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 виріжеш цей жарт.
А?
Виріжеш той жарт.
Який? А, понял.
Такий парашний.
А, хорошо, да. Так.
Не дай боже, ти там просто сірий фон поставиш, я тебе, блядь, приріжу.
<laughs> Так, хорошо, друзі, друг, ти де? Йди сюди. Так, хорошо.
Я паркур проходжу, ти поки там розказуєш.
Хорошо, друзі, я жду його.
<clears throat>
Так, друзі, зараз починається ігра, ми біжимо. Ой-ой-ой-ой, головне не упасти, боже. Головне не упасти, головне живим бути. Ти тільки як упадаєш, ти тільки кажи правду, тому що я буду правду казати. Типа, як я упаду, типа, я скажу, типа, я упав і все. Да, друзі, що вам скажу, пишіть коментарі різні. Ем, ставте українські лайки. Ну, можете обичний, звісно, ставити, типа, як ви захочете, друзі. Типа, ну, блін. Так. Да, друзі, я вирішив зняти з другом, тому що давно я не знімав з другом, з Владіком, і я дуже, тому що я скільки його знімаюся, а він у мене ні. Ти досі на першому слої ти біжиш? Я да, кстати.
Я на другому зараз.
Блін, тепер, тепер я на другому біжу. <gasps> Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой, я тільки що не упав! Ні-ні-ні, біжи, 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 біжи! Так, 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 ні! Він мене збить хоче! Ух! А, бот слитий, піпець, мене Стів якийсь хотів знести тільки що. Це ужас просто, це, ну, це не людина, це...
А! Хто ці дороги будував?
Я сам не знаю, хто їх строїв, це ужас просто, ужас. О, я, кстати, тебе бачу.
Короче, моя єдина ціль на, на, цій, на цьому відео — це просто пережити Саню в кожній з міні-ігр.
Привіт.
Все, нам просто чуть-чуть треба друг друга пережити, розумієте? І тоді ми, коротше, виграли. Боже, я не можу. Вони так швидко пропадають, і я просто не встигаю розвернутися в моменті.
Ай-яй-яй-яй, все, я на последнему слої ти біжу.
Ах ти ж, гівнюк.
Ти тоже?
Да-да-да-да-да. Ну ти, коротше, мене прям перед ногами цей намагався.
Ай, ай-яй-яй, один мене збить хотів хорошенько, так, це ужас просто. Мені страшно, друзі. Так, надо зразу взяти готовий той.
А, це зілля не вільного падіння, а зілля уповільнення.
Мені страшно, мені страшно. Ну, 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 ну.
Я останнє своє зілля на Саню всрав. Я думав, це зілля за, за, повіль... за уповільненого падіння.
Ні, тільки не падай.
Я здох.
Ой, да! Я зміг! Да!
Та боже, якби я моментами, коротше, не, не просто не бігав на місці, типа. В плані, я, коротше, хотів розвернутися, і блоки надто швидко пропадають. Наскільки я пам'ятаю, вони настільки швидко не пропадали.
Хорошо, друзі, ідемо далі.
Просто я із непри...
Так, друзі, ми тут, а ми... Дру... Друга міні-гра у нас буде ще...
Ми тут!
Да, друга міні-ігра буде у нас Skywars, да, друзі, я забираю один бал собі. Ну, далі я не знаю, хто забере бал. Далі, далі у нас іде Skywars, друзі. Да, пишіть коментарі, хто виграє Skywars. Це не такий крутий ігрок, ну, прикольно буде. Все, друзі, ми погнали. Так, друзі, ми тут, і ми почнемо, да, друзі, тепер ми тут всі по... Всі, коротше, сам за себе, я так скажу, скажу. Да, кстати, і хто тебе уб'є, я, ти, ой, тебе хтось, все буде считатися, зразу кажу, друзі. Хтось є все.
Коротше, треба просто пережити цього хруща, якого відео ви дивитесь.
<laughs>
Я просто спробую пережити і все. І буде у нас от по одному очку.
Да. Так, хорошо.
І, і подивіться, от, от таке воно безнагласне, йому смішно зі слова очко.
Я не знаю.
Він помирає там, походу, вже від сміху.
Я... Я нічого не знаю, я нікого не трогав, не знаю, не знаю, не знаю. Чому мені так стра... Так, я тут знову, друзі. Чу, друг, Владік, а ти де?
М.
Боже, я тільки що не упав, прикинь, тупо.
Жаль.
В смислі жаль? Ти що, в приколі зараз? А ти, кстати, звуками граєш і як? І як?
А!
Ти упав? Тебе убив? Тебе все?
Хтось тупо прийшов мене за... тупо з одного удара винесли. Я серйозно. Якби зараз до тебе він залетів, ти б його не виграв. Ти тупо, коротше, сидів в ничці чи що, чи ти здох вже.
Ні, я живий досі, типа, блін, я забув, що треба робити. Ось я, я з тобою, з тобою, боже. Друзі.
Що так завжди? Що я ловлю мега подставу?
Хорошо, я ось теж умру, типа, ну я виграв, типа, все, друзі, друзі, а другий бал я собі теж забираю, у мене виходить два бала, у його ноль, друзі. Так, друзі, ідемо на нову міні-ігру. Погнали, друзі.
Вообще.
Так, друзі, Bed Wars у нас не вийшло ігра, типа, один на один, типа, тому що там щось не можна, і ми вирішили так. Зараз ми зіграємо.
один на один ось цю постройку. Хто крутіше построїть, ну там буде місто, понятно, там все буде видно, друзі. І тут буде зразу видно, хто победитель. Ну, можна сказати, я виграв всю ігру, типа, тому що в мене два, типа, бала, і... А як він виграє свою катку, ну, типа, один бал у його буде. І по факту я виграв, типа, можна не думати, ну ми все одно зіграємо, та, та дати йому шанс, все одно получить очко. Бал йому получить. І... Коротше, друзі, а последнє ми будемо грати з ним разом Bed Wars та закончити разом ігру відео. І ми почнемо, друзі. Погнали. Так, дру...
Це кому?
так, друзі, ми тут, і да, нам надо було поміняти.
Жди, це, це кому тільки що сказав.
Та жди, жди, пожа, секунд, дай мені записати, мене трошки бомбить. Друзі, ми не можемо поіграти тут, тому що треба двадцята версія, там двадцять перша версія, або яка там мені казав Владік. І да, зараз я на нові самі, но, но, на самі, самі, самі нові версії Майнкрафта зараз, да, друзі, піпець. Який переход жорсткий у нас з дванадцятої версії на двадцять першу версію. Ну хорошо, друзі, окей, жду Владіка і... Да, друзі, і я ставлю паузу. Так, друзі, ми тут, і тут є різні теми, які нам можна вибрати. Я не знаю, що вибрати. <laughs>
Я би по правді зефір вибрав, ні разу я ще не будував тут.
Можна, я тільки не знаю, яке воно, ну, можна попробувати.
Угу. Піраміда пише.
Е, хорошо, я щось понял. Хорошо, друзі, давайте почнемо строїть. Це сама-сама, я кажу, сама-сама новіша версія Майнкрафта, тому що нас попросили саму нову, а я грав на дванадцятій версії. Так, а наскільки? На чотири минути тільки, піпець! Не ожидав таке. Ну давайте, я дуже не такий крутий строїтель, ну, типа по такому.
Пам! Пам!
Ні, я хорошо строю, ну, блін, по-разному так буває, так, хорошенько. М-м, а я не знаю. А я не знаю, що робити. Так, давай, ну окей, я візьму, типа, ну що я, типа, знаю, як я вмію робити, типа, я просто не такий крутий. Такий строїтель, такий. Давайте, хорошо, давайте ми візьмемо отак. Так, це ми візьмемо отак. Три блока оставимо. Закриємо отак. Все, я не знаю, зможу за... За, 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 за чотири минутки. Ну окей, за... Що зробити? Ну, можна буде попробувати. Е, так, окей. Я не знаю, на що таке велике роблю, як я не спію зробити нічого. Ну, можна попробувати таке зробити. Я сам не можу понять, на що таке велике роблю, друзі, це ужас. А що тебе не чує, кстати? Що за підфарт?
А я нічого не кажу.
А чи ти нічого не ка... Блін.
А що мені тобі казати?
Не знаю, типа, скажи там.
Який ти какашка?
Кітік. Блін, я, я починаю жаліти, та я почав таке велике строй. І я більше всього переіграю цей бал.
Ну, це дуже добре.
Я позже цей бал потеряю, я бачу. А я...
Ну, тобі, в принципі, не страшно.
Да, мені не страшно, у мене два, типа, я виграв, тут зразу все понятно. А так ми поіграємо, тип, з тобою Bed Wars, типа.
Було б добре, якби було п'ять раундів взагалі. Та ти що, я б тебе чисто мочив. А що воно так не работа?
Е.
Блін, надо отак, давайте отак робити.
Ну.
Нащо мені робити таку велику, можна отак зробити.
Що ти робиш, боже? Брух.
Хе-хе, є.
Якесь криве. Ну що ти робиш, боже? О боже, яке...
Е, куди без матів, друзі? Так.
Це нема, це на...
Зама...
О, я поставив!
Ну ви не почуєте ці мати, тому що я зроблю їх тихими, та та взагалі ніхто не зможе це почути.
Це не мат був, це було просто... Ки.
Мені все одно, такого не буде ніколи в мене на.
Саня, там нічого не було.
Все, давай, грати коротше.
Що ти тут вибріхуєш?
Я? Я ніколи не брешу.
Розказуєш, який Владик поганий. А?
Поганий, такий, такий поганий, поганий, поганий.
Ну так.
Ой, єс.
Oh yeah, містер Крабс.
Ха-ха.
О! Поставилось. Блін, якби я зараз на полублоки не вбивав весь час, що в мене є, було б легше, по правді, то так скажу.
Тепер я, тепер я поламаю те, що мені вообще не треба. Що я просто так його поставив. Тільки наше я сам не розумію. Блін, я думаю, я запис включив, дав, я запис включив. <laughs> Думаю, що, блін, це буде ужас просто тоді. <clears throat> Боже, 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 боже.
Так, окей, друзі, у мене вже щось вирісовується трошки ці піраміди. Ой, що я наробив?
Ой. Я не знаю.
Вона у мене маленька, але я намагаюся її зробити, то вона була прикольною, попри свій зріст. <clears throat>
Блін, я не знаю, що з цим боком зробити. Блін, що я наробив? Окей, так, зробимо фіг з ним. Нічого страшного. Ще в мене не багато осталось минут.
Ну, я думаю, якось так воно і виглядало. Ну, якщо так. Ні, так воно виглядає якось не так. Окей. Значить, якось так буде моя єгипетська піраміда виглядати. Давайте десь тут ще треба ж поселення якесь типа міні зробити.
Міні.
Ну, а яке?
Так я тільки не знаю, які можна поставити. О, можна такі, кстати, поставити. Чому нет? Робити отак, тоді давайте ми зробимо. Я не знаю, що буде. О, отакі! Ні. Боже, боже, скільки що нового в Майнкрафті є. Це у. А, не можна так ставити? А ужас просто. Не хотілося по правді.
Боже, брух, я просто не встигаю. Просто я стільки часу витратив на це все.
У мене трошки не сходиться.
Ай, ай. Да! Блін, не спів, ну окей.
Ах, окей, це моє, це моє, до речі.
Ну, блін, як ти мій враг, враг. Я тобі поставлю не таке погане і не таке.
Треба чесну оцінку ставити.
Давай попробуй.
Ні, я поставив нормальну оцінку. Це ти робив, да?
Е... О, це да, це я робив.
А що ти ніде не поставив? Тут якісь двері парашні. Ну ладно, я нічого не ставлю, я нічого не ставлю.
По.
Добре, це добре, це добре.
Так, давай, кажи, яке місто ми?
Серйозно?
Просто не розумію, як знайти тут своє місто просто.
Я одинадцяте.
А я яке? Можеш подивитися?
А в чаті подивись, там пише.
М, в чаті, і десь в чаті должно. Я не розумію, я досі не певен.
В чат зайди, в тебе там буде писати, вверх трошки прокрути, да.
Зараз?
Чат, просто зайди в чат і просто прокрути. Там буде, коротше, всі люди, там ось Build Battle, там переможці перший, третій, і там буде, коротше, ваш рахунок і писати, яке місце в дужках жовтим текстом. Знайшов?
А, десяте.
Одинадцятий, серйозно?
Да! Все, друзі, секунду. Так, друзі, я тут, і да, я виграв. Він одинадцяте місто, я десяте місто. І да, кстати, друзі, я тільки що поміняв версію. Ми зараз, ось ця последня ігра зараз наша буде. Ми будемо з ним разом грати Bed Wars разом. І да, я поміняв, кстати, версію з двадцять першої на дванадцяту версію, як завжди. І да, друзі, жду мого друга. Так, друзі, все, ми починаємо. Стоп, я включив запис, я всегда путаюсь. А ну, друзі, секунду, я про... Я вас забув, де, за... де мене пауза, де запис. Стоп, я граю, включай запис. Стоп. Да, ось я включив запис, я ставлю на паузу, я ставлю на паузу, все. Я з... Вообще-то должна йти в відео, у мене запис должна йти. Хорошо, друзі, так, играем. Да, ми граємо з другом Bed Wars разом. О, у мене Майнкрафт офігев тільки що. Так, хорошо, давай ми будемо все робити як надо. Я забув, що тут вообще нам надо все робити. Типа, я забув вообще, що робити надо. Я так давно нічого не грав.
Треба.
Е, що тут?
Треба будуватися.
двадцять чотири за... Давайте купимо. І нач... Давайте отут поставимо десь його. Ду-ду-ду-ду-ду-ду, робимо. Блін, друг. Отак зробимо. Точно, так, все, йдемо сюди, тоді йдемо сюди. Так, должно хватать, я помню, у мене, да? Піпець, в наушниках вообще так, блін. Так, а де воно? Так, хватає мені. Ідемо нову ставить.
Саня, на нас зараз підуть буянить.
Буянить, хорошо, поняв там.
Саня, на мене двоє напало!
Поняв, Джесі! Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Я здох.
А, ну все, тут кінець відео скоро буде, друзі, да, кстати, тому що мене уб'ють теж, типу, ну. Я не такий профі-ігрок. Да, на нас біже двох, двоє сей.
Так допомагай захищатися!
Ну я біжу, що ти хочеш від мене? А де вони? А, вони там. Вони там! Та їх переживати нічого не можна.
Що, дурачок?
Що?
І от як він це робить?
О!
Він вообще не по мені б'є.
Все, я убив, я убив, я убив, я убив. Не пережив.
Він б'є вообще не по мені. Він б'є кудись в повітря, а попадає по мені.
Може, це П-версія. А, стоп. А, ні, тут П-версія не при чому, це їх там своє. Хотів сказати, може, з телефона хтось. А, почему? Я знаю, можна на телефоні скачати Java версію. Я колись, кстати, пробував на телефоні грати Java версію.
Може, просто читери. Я здох.
Може, все буде. А, він поламав нам. А, ну.
Ну да, ти ж у нас сліпий. Башеняк настав, їх не видно. Вони мене б'ють з усіх сторон.
Все, друзі, мене убили. У мене убили. Все, виходимо.
Що, може ще раунд?
Не. Так відео, типа, десь сімнадцять минут вже вийшло у мене. Да, так, друзі, ось ми тут ідемо. Заходимо нам, друг. І ось що у нас вийшло відео, друзі, да, таке. Давно ми не знімали з Владіком, да. Надо буде зняти ще з Владіком, тільки не зараз, да. Це відео вийде, і ми, ну, блін, може ми скоро знімемось, да, там, Владік, да, типа бізнес-клас. І що вам, друзі, скажу? Підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, як вам відео. Пишіть, що можна зняти з Владіком разом. І да, друзі, з вами був мій бро, ну я, типа, і мій друг Владік. І всім удачі, і всім пока-пока. І слава Україні!
Всім до побачення!
Да, і всім, да, і всім пока-пока.
Героям слава!